Чи підлягає мобілізації священнослужитель? Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео ми розберемося, чи можуть мобілізувати священнослужителя, тобто священника, який безпосередньо проводить відповідні служби в релігійній організації. Зразу забігаючи вперед, можу сказати, що так, можуть мобілізувати, і причому навіть посилатися на відповідні норми Конституції, на жаль, щодо того, що дана особа не може брати зброю в руки в зв'язку з своїми релігійними переконаннями і так далі, ніхто на це не буде особливо звертати увагу. Є певні рішення судів, де визначають,
Коли релігійні переконання громадянина виключають кримінальну відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Постанова Верховного суду від другого травня дві тисячі двадцять четвертого року несумісність виконання військового обов'язку з релігійними переконаннями підлягає доведенню, в тому числі доказами участі військовозобов'язаних у релігійних організаціях. Кримінальний касаційний суд Верховного суду зазначив, що гарантоване статтею дев'ятою Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод право сповідувати свою релігію або переконання в аспекті можливості сумлінної відмови від військової служби не є абсолютним, а може бути обмежене виключно для цілей та у спосіб, що зазначені в частині другої цієї статті. Критеріями правомірності відповідного обмеження є законність, легітимна мета, інтереси громадської безпеки, необхідність охорони публічного порядку, здоров'я чи моралі, а також захист прав і свобод інших осіб, пропорційність, що окреслює межі правомірного втручання у право і дозволяє здійснення його лише тією мірою, якою це необхідно для досягнення зазначених вище законних цілей.
а що ж робити, якщо ви священнослужитель або ви представник відповідної релігійної організації, то ви маєте знати, що можна отримати статус критичності для релігійної організації. Так, у дві тисячі двадцять п'ятому році це вже стало можливим. Є певні категорії, є певні вимоги, будуть проводитися відповідні перевірки. Тобто релігійна організація буде віднесена до критично важливих виключно після того, як Державна служба України з етнополітики та свободи совісті перевірить її на відповідність спеціальним критеріям. У них є певні критерії, які затверджені її наказом, і включать дану релігійну організацію до переліку. Як тільки е, включать релігійну організацію до критично важливих, відповідно, священнослужителі, які відносяться до даної релігійної організації, зможуть отримати бронювання від мобілізації. Так що враховуйте це. А якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, то ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані. Бажаю, щоб ви завжди були праві. І не забудьте підписатися, тут багато чого корисного.